Добре утро, друзі! Я вас вітаю на своїм каналі. На подвір'ї у нас дощ. Все пооживало, зелененьке кругом. Все кругом зеленіє. А ось у мене й пролісочки. Небагато, але є. Тюльпанчики піднялися. Тут вейгела щось. Це, я думаю, пізнувата вона. Що ще тільки починають брунячки. У дворі в нас так там уже хороші листочки, бруньки. Та сьомка її потріпала. Калюжниця цвіте. Так. Зараз трішки пройдемо, подивимося, що в нас робиться. Трішки дощ перестав. І ночі йшов. Тут у мене хотіла показати ось жимолость, яка вже жимолость. Так я трохи не відсадила, але я думаю, може осінню, вона ще не така велика. Жимолость, які листочки, вон другий кущ. Це персик. Там он чорна смородина, листочки вже які. Чорна смородина, я бачу, вже он піднімається і піон деревовидний. Ой, друзі, як хорошо, що дощик пройшов. Давно у нас дощу не було, снігу не було. Так, зараз підемо далі, подивимося. Там цибулька вон зеленіє вже, яка хороша петрушка, капуста попіднімалася, груші, вон, бруньки, які на груші, а вон які бруньки хороші на черешні. Зеленіє смородина. Тут вийшла на цей огород, ще на другий не виходила. Тут ось дивлюся, яблунька розпускається. А це кизил починає. Кизил, по-моєму, два кущі. Ось це я скільки років? Років, мабуть, 3 чи 4, як посадила. Купляла два кущі. Це один і другий. Чорну смородинку треба впорядкувати трішки.
Це малина рання, що осталось трішки, то виїло, гробок виїв. Це було все малиною, тут, де я це засадила. Це засадила малиною і посадила по ній цибулю, я показувала на зелень. Тут якихось цвіточків під забором посію, або щось посадю. Часник. Я й копаю, вириваю на зелень. Ось бачите, як говорять, якщо часник по малині, то не буде заводитися гробак, а його було сила. Далі вон як часничок у мене хорошо піднявся, як хорошо зеленіє. А це дивлюся, я дивлюся, горох починав у мене прокльовуватися, він трішки починав сходити рядками. О, це вже хорошо. Цибулька починає, та, що на зиму садила, піднялася трішки. Що вона як дощ пройшов. А дощ у нас йшов, та з неділі почався. Невеличкий, ну, але все время йшов. А то чесничок, який я взимку садила, я вам показувала. В общем, все зеленіє після дощу. Красота. Мені це подобається. Мені подобається зелена трава, подобається кущі. Все подобається. О, а воно сусідки абрикоса вже цвіте. Ось, бачите, це сусідки. Вон як хорошо цвіте абрикоска. Да. Добренько, друзі. Привіт-привіт, друзі! Із подвір'я ми перемістилися на кухню, де я вас також вітаю, друзі. Хто до мене заходить в гості, я всім дуже рада. Так, друзі, буду готувати для себе сніданок. Розминку, друзі, зробила. Воду двічі пила, хоча я мало її п'ю. А тепер, друзі, наготую сніданок. Що в мене буде на сніданок? А на сніданок у мене буде омлет. У мене, друзі, завжди для себе дуже по-простому. Я для себе не люблю заморочуватися. Ну, як щось мені таке захочеться, то да. Тут заразом я і колбаску порізала лікарську, і, зараз скажу, капустку Зелений чесничок. Заморожений витягла заморожену цибульку і укропчик. Не нарвала, друзі, мокриці. І думала, ну там грязно. Я не стала в грязюку лізти. Так. Зараз воно трішки притушиться, бо я не хочу, щоб воно піджарювалось дуже. А я тим часом збовтаю свої яєчка, ось курячі. Два яєчка ось розбила. Яєчка в нас домашні, я вже вам говорила, що нам привозять, які люди цим займаються. І добавлю трішки молока. Ну, отак от. Так, і оце, друзі, сольки добавлю. Я бува добавляю в тарілочку, а бува прямо туди, по-разному, друзі. На подвір'ї ви бачили, що в нас там мокро, дощик, і оце по новій почався. Ой, ну це хорошо, друзі. Хорошо для земельки. Звичайно. Ой, звичайно, не для всіх людей це хорошо. Ну, а для земельки це хорошо, друзі. Так, помішаємо, друзі. А я як поснідаю, я хочу піти в центр. Я хочу взяти, може, ножки, свинячу ножку чи щось. Я хочу поставити холодець зварити. У мене м'ясо є для холодця, але в мене, я сумніваюся, хто знає, чи застигне. І от я це зараз поснідаю і піду, візьму. Я думаю, що я ножки візьму. В якимсь магазині та є. У нас зараз тих магазинів. Да, друзі? Так. І зварю, потім поставлю холодець. Холодець, друзі, люблю в основному тільки я. Я знаю, що це корисливо для суглобів, але я його ще люблю додочу. У нас є такі, які зовсім його не їдять. Не, щось не знаю, що їм не подобається, я не знаю. Ну, це таке, кому що, да?
Так, а снідати я буду із хлібцями. Хлібці в мене із цибулею. Друзі, ви не подумайте, що я хліба не їм. Їм, їм. Це просто я із хлібцями хочу. Кофе я вже чи каву я вже попила. Попила із бринзою. Хотіла сказати, не сира, як його, бринза вспомнила, з бринзою попила. Вчора дочка купляла бринзу. Такі то пироги, бо я вчора нікуди не ходила, воно і дощ був, і погода така, і, ну, в общем, не ходила, друзі, нікуди, та й все. А сьогодні ось поснідаю і піду. Так. Так, мої дорогенькі, все треба виключати. От так. Бо вже в мене готово. Ой, друзі, і такий же ж омлет буде, друзі, вкусний. Заходьте. Так, друзі, зараз я його в тарілочку. І там цибуля, чи той часничок упав, ну нічого, зараз приберу. Так. Це, друзі, в мене сніданок. А тоді далі воно покаже, що. У мене є такі ще й гречаники. Я вам показувала, як я готувала для заморозки. Ну, я не знаю, я, може, щось у духовці придумаю. Бо все рівно мені треба щось придумати. Так, дорогенькі, оце в мене такий сніданочок. Тут зелень, салату я ніякого не робила, це з хлібців. Оце, друзі, в мене такий буде сніданочок. Так що всім приємного апетиту, хто буде снідати, хто обідати, хто, можливо, вечеряти подивиться за вечерею. Всім вам приємного апетиту. Друзі, зібралася і йду в центр. Вас наберу, на подвір'ї дощ. Друзі, я вже вдома. На подвір'ї дощ, ножки не було таку, як я хотіла. Ну, я купила желатину. Купила йогурт, кефір, лікарську колбаску, сир і дві булочки, мальотко з кремом. Ну, булочки не для себе. Для мене ось, друзі, бублики. Ну, це я не купляла, це були. До речі, дуже вкусні бублики. Мені такі подобаються. І я, друзі, такі бублики люблю. І з чаєм, з кофем. А це воно взяла кефір. Кефір Дуже теж вкусний, густенький, вкусний, от, хоча і однопроцентний. Друзі, це чорнобривці, які я з вами сіяла. Тут зійшли трошки гірше. Це майорці, які я також з вами сіяла. Ну, я знаю їх як майори. Землі я сюди вже додавала, а це треба їх вже розсаджувати трішки. Може, сьогодні трохи порозсаджую, але теж, друзі, без вас буду цим займатися сьогодні. Друзі, розпечатала чай, поставила чашку, нагріла чайник. Щас, друзі, поп'ю чай, а тоді подивлюсь, чим займатимусь. Друзі, оце перший раз такий чай відкрили. Дивлюся, тут і полунички, і вишні. А це, друзі, я б і умнічала, так не знаю, не прочитаю, що воно тут пишуть. Я то можу прочитати, так як я читаю, ну, щоб ви не сміялись, то я не буду. Тут десь є і зелений, і чорний. Ну, я зараз буду роздивлятися. Так, друзі. До побачення, друзі, на сьогодні. До зустрічі. Щастя вам, здоров'я, миру, процвітання, здійснення всіх ваших мрій, дорогенькі, щоб у вас все-все було добре.